На цю альтанку на озері в Шептаках минулоріч витратили за документами сімдесят вісім кубів лісу. Це більше вагона. І саму альтанку так і не добудували. В акті наряді, датованому серпнем дві тисячі двадцятого року, підписаним майстром лісу Новгород-Сіверського райагролісгоспу, альтанка збудована повністю. Насправді вона має такий вигляд – каркас без стін з незавершеним дахом. Житель Шептаків Олександр не вірить, що на її будівництво витратили близько вісімдесяти кубометрів лісу.
Був я там, так це не два вагона. Там, да там КамАЗ, да даже КамАЗа того даже нема. А те, я не знаю, два вагона. Там можно беседок десять поставить.
За документами, альтанку на території природно-заповідного фонду будували для відпочинку людей. Житель Шептаків Володимир каже, місцеві там не відпочивають.
Не. Да и остальных не пускают там. Ну тогда, бачите, оно было под Чернигов лис было. И в то тут руководитель ставил беседку и, и охрану выставляли. Ну сейчас вроде охраны такой нема. Простым нам не допускают до озера до этого.
Житель Новгорода-Сіверського Віталій Кром займається теслярством. Одну з альтанок він зробив для місцевого монастиря. Рахує, що можна побудувати з сімдесяти восьми кубометрів пиломатеріалів.
Два дома сімдесят вісім, я думаю, точно можна построїти. Ну, альтанок сімдесят вісім, я думаю, <laughs> можна зробити з такої кількості.
Згідно з даними експертиз, на зведення альтанки пішло близько п'ятнадцяти кубометрів пиломатеріалів, тобто в п'ять разів менше, ніж вказали в документах. Збитки склали близько ста сімдесяти тисяч гривень.
Щоб ви розуміли, той об'єм, який був використаний, загалом планувався бути списаний на будівництво даної, даного об'єкту, його би вистачило на будівництво двохповерхового будинку.
Про факти ймовірного розкрадання прокуратуру повідомила Служба безпеки України. Підозру за двома статтями Кримінального кодексу вручили майстру лісу Новгород-Сіверського райагролісгоспу. Нині, щоб відшкодувати завдані збитки, до суду направили клопотання про арешт майна підозрюваного.
Збитки нанесені Чернігівській обласній громаді, будемо так зазначати. Оскільки засновником підприємства даного Новгород-Сіверський агролісгосп є Чернігівська обласна рада.
Андрій Бунін – заступник директора комунального підприємства «Чернігівоблагроліс», якому підпорядковується Новгород-Сіверський райагролісгосп. З його слів, надлишкове списання деревини вони виявили торік, після зміни попереднього керівництва райагролісгоспу.
На мій особистий погляд, е, я не думаю, щоб майстер лісу міг сам вирішити питання особисто про те, щоб е, на альтанку списалося більше матеріалів, аніж е, по факту це було виявлено. Він за- наразі залишається працювати. Е, Ну, тому що нинішнє керівництво, я не можу там говорити, там повністю довіряє, не повністю довіряє, але наразі це, наскільки мені відомо, ця особа працює.
Нині серед підозрюваних у списанні лісу один майстер райагролісгоспу. Як каже Антон Дудко, в ході слідства підозри можуть отримати й інші колишні та нинішні посадові особи Новгород-Сіверського райагролісгоспу. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.